Зараз проходить вишкіл військовослужбовців на полігоні, де вони пересуваються по місцевості, відпрацьовують штурм будівель. Хочемо, щоб наші хлопці відточили свої навички до автоматизму. Ми в тому їм допомагаємо. Також у нас інструктори, які пройшли ще ті бойові дії, зараз були учасниками бойових дій і є учасниками бойових дій, і передають свій досвід новому поколінню, яке буде замінювати їх на ротаціях. Бойові дії то важче, але ми стараємося дати військовослужбовцям ту підготовку з тими максимально умовами, з тими нагрузками, щоб коли вони попадають на передову, їм було легше з тим справлятися, з усіма тими труднощами, що є на фронті зараз. Завдяки нашій єдності, любові до нашої держави, України, та й просто, мабуть, великої мотивації наших хлопців, які зараз знаходяться на передових, які зараз проходять підготовку. Думаю, завдяки цьому ми виграємо цю війну, вигонимо ворога з нашої держави до самих-самих кордонів.